Нове потужне обладнання відтепер працює на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання». Це повітродувна станція вартістю понад чотири мільйони гривень. Кошти на оновлення матеріально-технічної бази були передбачені Прилуцькою міською радою у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Це старі, да, вони в резерві.
Як говорить директор комунального підприємства Андрій Гавриш, установка – невід'ємна частина процесу знезараження нечистот.
Завжди до виробника також програмують.
Раніше таку функцію виконували три повітродувні станції старого зразку. Нове ж обладнання встановлене на заміну давнішньому, оскільки воно вже не могло забезпечувати належний рівень роботи системи водоочищення.
Хочу подякувати міському голові, депутатам міської ради за те, що вони виділили кошти е, для придбання цієї повітродувки. Тому що старі повітродувки, які знаходилися, вони були вже в аварійному е, стані, і вони працюють більше сорока років. І саме головне, що ми не могли їх ремонтувати, тому що е, всі е, виробник там Росія, і е, за- запчастини неможливо було придбати для цих повітродувок.
Нова повітродувка декілька тижнів перебувала на етапах встановлення та монтування. Її оглядали спеціалісти, проводили тестові запуски. І вже дванадцятого вересня установка почала працювати.
Приємно сказати, що на сьогодні вже запрацювала повітродувка. Я вже говорила прилучанам про те, що були передбачені кошти в міському бюджеті. І дуже добре, що знайшли порозуміння депутати, виділили кошти, бо це обладнання, яке сьогодні працює у нашому комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» на очисних, це обладнання вже практично відпрацювало себе. Бо от вони, ці машини працюють, це спецмашини, вони працюють, мабуть, десь більше сорока років.
У Прилуцькій міській раді на сьогодні розуміють важливість забезпечення об'єктів критичної інфраструктури належним обладнанням. У планах на розгляд можливості матеріального підсилення комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Ми розуміємо, що такий обсяг робіт великий і треба, щоб була ще одна, а можливо і чотири машини, тому що саме у цьому цеху по водовідведенню цеху працювало і на сьогодні стоїть чотири машини, але працююча з них одна. Тому зрозуміло, що будемо обговорювати це питання з депутатами, треба підтримувати наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», бо сьогодні це підприємство і весь колектив працює дуже результативно. Тому дякую і керівництву цього комунального підприємства, дякую всьому трудовому колективу, бо так, з такими результатами роботи, ми, я думаю, що ми всі задоволені.
Систематичну підтримку з міського бюджету отримує не лише Прилуки тепловодопостачання. Технічно забезпечують увесь комунальний сектор міста навіть у час війни. Зокрема, оновлюють автопарк організацій. Так, нову автовишку отримало комунальне підприємство «Міськсвітло». Спецтехніку придбали за кошти міста. Сучасна автовишка на базі автомобіля «Даюн» коштує три мільйони чотириста тисяч гривень. Транспорт придбали і для комунального підприємства «Послуга». В міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили кошти в сумі сім мільйонів вісімсот тисяч гривень на поповнення статутного фонду комунального підприємства для придбання спецтехніки. Організація отримала два багатофункціональних сміттєвози. Спецтранспорт купували і в грудні дві тисячі двадцять третього року.